Так він знає, за що він пішов. Ти ж отримуєш ті гроші, які йому платять за бойові. Ну, жодна дружина не сприймає рівноцінно життя коханого і ті гроші, які йому платять. А плюс зазвичай це відбувається так. Чоловік отримує гроші, ти додаєш своєї зарплати і відправляєш посилки на фронт. От. І плюс, що в нас дружини, матері, сестри, доньки – це категорія таких людей-невидимок, яких не видно. Є категорія військові, є категорія цивільні. Родини військових, вони живуть всіма потребами фронту, але вони не служать самі. І вони наче випадають, вони не цивільні, тому що вони живуть все їхнє життя зав'язане на військових діях. І вони не військові, вони самі не служать.